Всім привіт! Сьогодні на дегустації у нас консерви з гуманітарної допомоги, які видавали на початку квітня. Це супи німецького виробництва, напівфабрикати, їх потрібно варити. Так, зараз інструкція. Ну от, або у мікрохвильовці 4 хвилини, або 4-5 хвилин в каструлі. Ця консерва теж схожа, але тут готується вона довше, 6 хвилин в мікрохвильовці або 8-10 у каструлі. Смаки. Смаки. Я не знаю, як це перекладається. Гороховий з сосисками. В цій маленькій упаковці, в маленькій баночці гуляш. Я так розумію, це м'ясо з перцем. І третє, щось 4 види чого, я не знаю, з сосисками і з картоплею, і з зеленню. Склад я не перекладав, він на німецький, якби ж на англійський було б простіше, але на німецький важче перекласти. Ось такі супи. Досить незвичні. Незвична така упаковка. Відкривається. Термін придатності мене взагалі шокує до 2000, так, 2024. Так. А цей взагалі до 2025-го. Так, тут. Не знаю, видно, не видно, теж до 2025-го. Так що вони мають довгий, тривалий термін зберігання, що класно. Ну і на картинці виглядають чудово. Не знаю, склад, можливо, щось вдасться перекласти. Картоплю, наскільки я розумію. Щось тут ще таке є. Ну, не буду тут навгад, навмання казати. Це треба зі словником перекладати, з чого воно виготовлено. Отже, німецькі консервовані страви.
Так, як вона називається, зараз подивлюсь. Я тут записував. Це зелена капуста з каселером, це такий різновид копченої свинини, німецька страва, тому, звісно, і назва своя особлива. І з чотирма німецькими ковбасками. Тобто це зелена капуста з каселером і чотирма німецькими ковбасками. Тут намальована картопля, якась зелень і сосиски. Так, склад. Капуста, картопля. Капуста 44%, картопля 21%, каселер 12%. Це німецька страва м'ясна. Так, що тут ще є такого? Так. Ну, звичайно, свинина з цукром, стабілізатором, з антиоксидантом, з сіллю, з глюкозним сиропом, з ароматизатором, і в тому числі ароматизатором диму. І німецькі ковбаски — це метенден, ось вони так називаються. Це теж німецька страва, страва німецької кухні, тому в інших мовах такої назви нема, як кажуть, не перекладається. Так, і що ще тут є такого цікавого? Яловичий білок, ароматизатор диму, цибуля, свиняча шкірка. Так, вівсяні пластівці, рослинна олія, пшеничне борошно, йодована сіль, мальтодекстрин, екстракт яловичини, підкислювач, крохмаль, екстракти спецій. Ну, тобто в складі нічого такого хімічного і незвичного немає. Відкрив, звичайно, як же дегустація і не показати вміст відкритої банки. Пахне м'ясом. Цікаво, і капусти, як бачимо, дуже багато. Висипав вміст консерви в каструлю, як і вказано в інструкції. Ну а тепер потрібно 8-10 хвилин варити на середньому вогні, постійно помішуючи. І виглядає воно, звичайно, так, не дуже то апетитно, ну, але, як бачимо, тут більше всього зеленої капусти і вон десь ковбаски зверху. Так, вже приготувалось. Бачимо тут картоплю, якесь м'ясо, зелену капусту і сосиски. Пахне чимось м'ясним і томатним.
Дуже незвичний смак. Солоно-кислий. Є м'ясо, картопля відчувається. От капуста. А капуста це типу якась чи броколі, чи брюссельська. Тобто не дуже звичайна. Типу як, да, капуста типу як цвітна. Ковбаски як ковбаски, смачні, гострі. Що можна сказати, що дуже смачно. Я би оцінив на п'ятірку. Єдине, що виглядає якось не дуже то презентабельно, а так цілком. Так, чим же воно пахне? Пахне воно якимось м'ясом, мені чимось нагадує ще томатною пастою. А капуста це брокколі зелена, цвітна. А цю консерву вже батьки відкрили, не дочекались, поки я її відзніму, ну нічого. Так, називається воно горохове рагу з коктейльними ковбасками та беконом. Склад натуральний. Якщо що, напишу на відео, подивитесь. Ну, пахне смачно ковбасою. Ну що, приготували. Звичайно, не за технологією, тому що розбавили водою, мовляв, воно підгорить, а так якась жижа вийшла. Так був суп-пюре, а тепер жижа. Ну, але що цікаво, бо, як бачите, є морква, є горох. Причому горох не такий, не жовтий, а є і зелений горошок. Тобто, вон, бачите, є жовтий такий, є зелений. Є ковбаски, є бекон, але більше мені нагадує на шкварки. Зараз спробую, яке воно на смак. Пахне копченостями, але воно, ну, щось недостатньо солоне. Ну, мабуть, тому що розбавили, літром води розбавили. То, звичайно, яке воно буде. Але все одно пахне гарно. Зараз спробую сардельку. Да. Типу як звичайна сосиска. Тільки ароматно пахне копченостями.
Сало таке м'яке, як розтоплене. Прожовується гарно. Так що все смачно. Мені сподобалось. Правда, якби ж можна було відзняти детально, як воно у відкритому вигляді, і приготувати за технологією, то я думаю, що воно було б ще смачніше. Оцінку можу поставити 5 за п'ятибальною шкалою. І на завершення цієї дегустації у нас ще одна німецька консерва з гуманітарки. Це суп-гуляш з яловичиною. От така упаковка вже менше. Тут вже 400 грам, а не 800, тобто в два рази менше. Намальований перчик, печериці, м'ясо. Готувати менше, що вже радує, 4-5 хвилин менше помішувати. Зверху така кришечка, щоб було зручно відкривати. І ще один цікавий аспект. Термін придатності аж до 24.01.2025. Тобто зберігається воно дуже довго, однак у складі консервантів нема, там все натуральні продукти. Перець солодкий, паприка, м'ясо, шампіньйони. Ось така страва, німецька консервована страва. Дуже незвичний продукт. Відкрив суп-гуляш з яловичиною і здогадайтесь, чим він пахне. От ніколи не вгадаєте. Хоча, якщо подивитись, як воно виглядає, то, я думаю, можна якісь здогадки висловити. Ну, коротше, аромат кільки в томатному соусі. От майже один в один. Не знаю, чому це, можливо, тому що тут теж є томатна паста, ну, але аромат дуже схожий. Хоча тут риби нема, тут печериці і м'ясо, і солодкий перець. Тут от навіть можна помітити це шматочки печериці, перець солодкий. А так, <clears throat> консистенція ріденька, на відміну від попередніх. Ну, я не беру до уваги горохове рагу з сосисками, яке мама приготувала з порушенням технології, то там незрозуміло, який вид воно мало бути за інструкцією. А тут воно таке ріденьке, типу як суп-пюре.
На жаль, багато залишається на дні. Он, бачите, грибочок. Треба його ложкою виколупувати. Ось так воно виглядає. Видно гриби, дуже багато грибів, томатний соус. Пахне дуже ароматно і за запахом, як я казав, дуже схоже на кільку в томатному соусі. Ну, ось так він виглядає в готовому вигляді. Суп майже закипів. Варити його потрібно було лише 4-5 хвилин, на відміну від більшої упаковки, хоча це дивно, думав, що такий же самий час потрібен. Ну, мабуть, все-таки вага має значення. Він аж закипів. Тут он видно гриби, багато грибів, м'ясо, перець, ну вон шматочок перця, перець є. Консистенція така густа, густенький. Ось так воно виглядає зблизька. Спробую трохи бульйончику. Перчик гарний, але шкірка така ж, як і у будь-якого вареного солодкого перцю, жорстка. Смак дуже солоний. Дуже солоний. По-моєму, трохи гостринка відчувається, але не дуже. Гриби смачні. Пружні, упругі. Зараз видно, що є жир. Воно відблискує у фотоспалаху. Помітно, що є жир. І ще грибочок. Ну, помітно, що ж печериці або шампіньйон, що гриби не проварені. Тобто вони майже як свіжі. Ну, але кажуть, що печериці можна їсти і свіжими. Не знаю, наскільки воно відповідає дійсності, але кажуть, що печериці можна їсти навіть свіжими. Тому просто смак грибів дуже незвичний. Зазвичай ми їх відварюємо і тільки тоді вже смажимо. А тут вони просто трохи-трохи проварені і нарізані товсто. Ну от. Так, м'ясо.
М'ясо схоже за смаком як ковбаса з чорним перцем. І ще один шматок. Так само схоже на ковбасу. Ну, а тут більше нічого такого і нема, тільки пюре, гриби і м'ясо. Ну і перець солодкий. Отже, яка моя загальна думка? Виглядає красиво. Гриби дуже незвично смакують, тому що вони не проварені, а просто закип'ятив цей суп при приготуванні. Бульйон дуже солоний. Як я можу оцінити цю страву, суп-гуляш з яловичиною? Ну, на 4. Виглядає гарно, красиво, але на смак, ну, нічого такого особливого. Хоча гриби смачні, м'ясо теж смачне, але попередні страви мені сподобались набагато більше, тому оцінка лише 4. Ну і підсумовуючи, що можна сказати про консервовані німецькі страви. Це дуже незвичний продукт. І незвичним виявилось те, що їх потрібно було варити, ці консерви, що теж якийсь досвід новий, тому що зазвичай консерви, що відкрив і їш, а тут їх треба ще варити. Ну і деякі страви присутні виключно в німецькій кухні, тому теж було дуже незвично. На жаль, причина, з якої ці консерви з'явились у нас, не дуже то гарні. Це війна. Якби не війна, то в принципі і не довелося б скуштувати ці продукти, але вже що є, то є. І якщо у вас буде можливість десь знайти, чи в інтернет-магазині, чи може в гуманітарній допомозі видадуть такі консерви, то раджу скуштувати. Це як мінімум незвично і ще може бути смачно. Ну а на цьому у мене все. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Дегустації – це офтоп, не основний напрямок відео, але поки триває війна, то єдиний можливий контент – це дегустації. Тому створив плейлист з дегустаціями. Знаходьте, дивіться. Ну а на цьому у мене все. До нових зустрічей. Пока-пока.